Всім землянам, з вами Aliensi. Я була на фесті, якщо точніше, BUNKAFEST, як блогер. Мені дуже сподобалось проводити там час, вражена атмосферою та настільки були класними самі люди та їх косплеї. Ну що, поїхали дивитися косплей?
よそ見しちゃやん。マリンがベストスカールちゃん。歌の数よりも魅力ある君たちもねえ、虜でしょ。年の数ほどって誰か言った？大人の魅力よ。っておいこら。マリンはじゅうななさい。っておい聞け。我慢の限界かなとかってキャン。 And the hit that can be spread away. Fishing a big cast is hard on my deserve, but I'm just chilling. I'm on my try sipping, 'cause I got that juice. I let you have a taste. 見てこの場で真似でしょ羽着こなす肌ね。嫌にないで待って。 Start up on fire, our smoke takes you higher. We drive you crazy. 暑苦しくなってこう。もっとしょうもない My pride for life どんどん新境地開花。 Thank you してんのは Forget that last you want last time. 私たちマジで最強じゃん。 Just too fast is so fly. あああ。
Насолодилася красою? Згодна, вони всі прекрасні. Так це ще не все. Були поставлені сценки, танцюлі, гарна акторська гра. Та це заслуговувало для команд отримати нагородження.
I wanna ride, I wanna ride. Material till I die. Let's get love, let's get love. I wanna go there with you. Let's get love, let's get love. I wanna go there with you.
Я думаю, що такі заходи заслуговують, щоб на них ходили люди. Та, звісно, народ залишився не без моєї уваги. Я пішла ва-банк задовбувати їх питаннями. Інтерв'ю з Aliensi!
Як вам фестиваль зараз?
Ой, дуже добре. Я була на ньому кілька разів, собс- е, стосовно саме від е, Бунка.
Дуже добре.
Е, Дуже добре. Така атмосфера е, приємна, дуже багато цікавих людей. І можна навіть познайомитись з кимось.
Як вам зараз фестиваль?
Мені дуже подобається. Тут наразі дуже багато талановитих. Наразі дуже багато талановитих виступаючих, деякі навіть мої знайомі, і взагалі виступи дуже яскраві.
Дякую.
Лучше, чем... Ой, ой, це на українському. Краще, аніж е, в минулому році.
То наче добре. Мені подобається, ми вперше тут приходимо, тож...
Чудове, неймовірне.
Блядь, вона арена усіх, ти що, усі.
Дуже подобається, багато цікавих костюмів, виступів дуже багато, і магазини цікаві. Ну, взагалі тільки позитивні відчуття.
Дякую вам.
Дуже, дуже файні.
<laughs> Дякую. <laughs> Дякую. Давайте п'ять. Оп, оп.
Просто прекрасний, я дуже рада, дуже рада всіх бачити. Організація на вищому рівні, ну, дуже круто. Я прям...
<laughs> Дякую.
Ну, по-перше, що хочу сказати, я дуже задоволений. Це вже не перший мій фестиваль. У минулому році я також прийшов, я також мав виступати, але я отримав травму ноги і не зміг. А сьогодні, ну, далі у другому блоці я буду виступати. Я отримую неймовірні задоволення, неймовірні емоції. Я завжди е, любив такі заходи, але не завжди знав, що у нас взагалі такі проводяться.
Дуже гарно, мені дуже сподобалось.
Дуже класно, тут стільки персонажів просто, які мої улюблені, по-перше, а по-друге, в принципі. Чудово.
Чудово.
Дуже файно, дуже подобається. Супер! Дуже класно, емоції просто зашкалюють.
Ну, круто, мені подобається. Я, мабуть, удруге на таких фестивалях вже, але у цей раз у косплеї.
Добре, дякую.
Дуже сподобалось, дуже цікаві косплеї.
Чудовий, чудовий, дуже його люблю, дякую.
Дуже подобається.
Я дуже вражена, я просто емоцій купа.
А, скажіть, будь ласка, ви дивитесь аніме українською?
Так, дивлюсь.
Звичайно, дивлюся тільки українською. В основному це від Аманагави, бо така сама популярна, і вона одразу вибиває на сайтах. Так що...
Якщо є можливість, тому дивлюся. А зачастіше тайтлів немає озвучених, тому я просто чекаю або, або щось шукаю, альтернативи якісь, або англійською.
Ви дивитесь хентай?
Звісно. Не бачите?
Це не це манга! Це бі джі Алекс, якщо не помиляюсь.
Так, дивлюсь. Ні. І також ні.
Хм.
А кто нет?
Дякую.
Звісно. Кого?
Хентай.
Конечно.
Ні.
Не дуже, але інколи буває.
Дякую.
Ми дуже сподіваємося, що ми зустрінемось на наступному заході.
З вами була Aliensi. На цьому все. До побачення.